На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! 12 травня відзначається Міжнародний день медичної сестри. З цієї нагоди напередодні свята в Шепетівській багатопрофільній лікарні відбулись урочисті збори. Звертаючись до присутніх, заступник міського голови Галина Безкоровайна привітала колектив медичних сестер лікарні, наголосила на важливості цієї професії в умовах війни та їхній здатності розрадити й підтримати пацієнта. Побажала усім міцного здоров'я, добробуту й мирного неба. Подякувала медичним сестрам за самовіддану працю та відзначила почесними грамотами Шепетівської міської ради тих, хто наполегливо працює на благо громади. Традиційно у другу неділю травня в Україні відзначається День матері. 10 травня з нагоди прийдешнього свята відбулася традиційна зустріч заступника міського голови Галини Безкоровайної з прийомними сім'ями. Від імені міського голови Віталія Бузеля Галина Безкоровайна вручила родинам подарунки та щиро подякувала прийомним батькам за любов, розуміння і терпіння, за віддані дітям серця. Заступник міського голови побажала сім'ям любові та злагоди, миру та перемоги Україні. У Шепетівській міській територіальній громаді проживає 3 прийомних сім'ї. У цих родинах виховуються 7 прийомних дітей, батьки яких взяли на себе відповідальність і подарували дітям можливість зростати в повноцінній сім'ї, заклавши фундамент для їхнього успішного майбутнього. 11 травня у місті Стальова Воля, Польща, відбувся відкритий чемпіонат міста Стальова Воля з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. До участі у чемпіонаті було заявлено 29 клубів загальною кількістю 710 учасників. Шепетівську міську територіальну громаду представляла вихованка Шепетівської комплексно-дитячої юнацько-спортивної школи Мельник Марія під керівництвом тренерів-викладачів Мельник Анастасії Олександрівни та Іванюка Миколи Миколайовича. У підсумку змагань Марія здобула третє місце на дистанції 300 метрів з результатом 43 секунди. Вітаємо легкоатлетку та її наставників з яскравим виступом та бажаємо поновлення особистих рекордів. На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини ДТП, у якій травмувався 60-річний велосипедист. Дорожньо-транспортна пригода сталася 15 травня близько 8 години поблизу міста Славута на автодорозі з сполученням Корець-Антоніни. Автомобіль «Фольксваген» під керуванням 63-річного жителя села Жуків зіткнувся з 60-річним велосипедистом. У результаті ДТП останній отримав тілесні ушкодження. Чоловіка госпіталізували до хірургічного відділення Славутської міської лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
У Хмельницькому поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалася 79-річна пенсіонерка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 травня близько 20:00 по вулиці Подільській. 20-річний місцевий житель за кермом автомобіля «Рено», рухаючись заднім ходом, допустив наїзд на пенсіонерку. Внаслідок автопригоди пішохідка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Летичівщині поліцейські встановлюють обставини ДТП, внаслідок якої загинув 24-річний чоловік. Автопригода сталася 11 травня близько 20:30 години на автодорозі сполученням Стрий і Ізварине, поблизу села Голосків. Під час оформлення іншої дорожньо-транспортної пригоди на вказаному місці відбулося ДТП зі з'їздом Ауді в кювет. На виклик прибула швидка та патрульні. Під час оформлення цієї ДТП 29-річний житель Запорізької області, рухаючись на автомобілі Volkswagen, наїхав на 24-річного жителя міста Тернопіль, який був свідком події, а потім зіткнувся з каретою швидкої. У результаті ДТП тернополянин отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Летичівської багатопрофільної лікарні, де через 2 дні від отриманих травм помер. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. У Славуті перед судом постане кримінальний дует наркоторговців. За розповсюдження особливо небезпечних синтетичних наркотиків зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення. Нагадаємо, у березні слідчі Шепетівського райуправління поліції за оперативного супроводу відділу кримінальної поліції та процесуального керівництва прокуратури викрили двох славутчан у збуті особливо небезпечного наркотику. Оперативники встановили, що 40-річна жителька міста Славута та її 24-річний спільник розповсюджували солі наркозалежним методом з рук в руки. Зловмисників затримали. Увесь цей час вони перебували під вартою. Наразі слідчі Шепетівського райуправління поліції вже завершили розслідування. Обвинувальний акт скерували до суду. Фігурантам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. У Хмельницькому поліцейські оперативно розкрили крадіжку електроінструментів. Зловмисником виявився 38-річний житель Херсонської області, який нещодавно вийшов з місць позбавлення волі та знову взявся за старе. Наразі йому вже оголошено підозру. 13 травня працівники, які в одному з торгівельних центрів міста робили ремонт, повідомили про крадіжку. Виїхавши на місце події, правоохоронці з'ясували, що невідома особа пошкодила навісний замок підвального приміщення і викрала електроінструменти.
Провівши ряд оперативно-розшукових заходів, працівники кримінальної поліції того ж дня вирахували крадія. Ним виявився 38-річний чоловік, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Правоохоронці затримали зловмисника неподалік ломбарду, куди він вже встиг здати частину викраденого. Ще частину у нього вилучили. Поліцейські затримали чоловіка. Слідчі Хмельницького райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили крадію підозру. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Слідство триває. Війна забрала ще одного хороброго і відважного захисника. На щиті додому повернувся солдат Вовчик Дмитро Володимирович, навідник гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини. Дмитро Володимирович народився 8 листопада 1982 року у селі Новичі Шепетівського району в родині Галини Адамівни та Володимира Дмитровича. У стрій захисників України Дмитро став добровільно 26 лютого 2022 року. Був мобілізований до однієї з місцевих військових частин, згодом переведений до 109-го окремого гірського штурмового батальйону та відправлений на виконання бойових завдань на схід. Він ніколи не розповідав рідним, де знаходиться, переконував маму й дружину, що на навчаннях, беріг їх спокій та здоров'я. Востаннє спілкувався з рідними у середу 8 травня, після чого зв'язок з ним зник. Загинув солдат, навідник гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти військової частини Дмитро Вовчик 12 травня 2024 року під час штурмових дій збройних формувань ворога на Донецькому напрямку, отримавши поранення несумісні з життям. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблого захисника та поділяємо горе сім'ї. Вічна пам'ять, вічна шана герою. 16 травня вранці в Хмельницькому спалахнула пожежа в багатоповерховому житловому будинку. Повідомлення до служби порятунку надійшло о 7:50. В складі ланки газодимозахисної служби пожежу, що виникла на балконі другого поверху, ліквідували вогнеборці першої державної пожежно-рятувальної частини. Одночасно з гасінням надзвичайники врятували з верхніх поверхів трьох людей, з них одну дитину 2013 року народження. В захисних масках їх вивели на свіже повітря. Крім того, допомога знадобилася котику, який надихався продуктів горіння. Наразі життю постраждалих нічого не загрожує. Займання розповсюдилося площею 10 квадратних метрів. Ймовірно, спалахнуло через необережність під час куріння. Шановні громадяни, закликаємо вас, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, цінуйте своє здоров'я та життя, а в разі пожежі телефонуйте в 101. В селищі Віньківці вранці 16 травня сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися легковий автомобіль БМВ та трактор. Подія відбулася в декількох метрах від пожежно-рятувального підрозділу. Тож, як тільки рятувальники почули удар, одразу ж кинулись на допомогу. Як з'ясувалося, водія автівки затиснуло понівеченими елементами автомобіля. Його пасажирка не постраждала. Жінка самостійно вийшла з авто і кликала на допомогу. За допомогою гідравлічного інструменту надзвичайники розрізали деформовані конструкції.
Деблокували чоловіка та передали медикам. Щоб запобігти займанню, від'єднали живлення акумуляторної батареї автомобіля, змили з проїжджої частини дороги розлите пальне. Наразі обставини автопригоди встановлюють правоохоронці. У класі безпеки Кам'янець-Подільського ліцею інструктори з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України провели майстер-клас із першої допомоги для команди дружин юних рятувальників пожежних. Майстер-клас був розділений на кілька частин: алгоритм надання першої домедичної допомоги, відновлення положення та серцево-легенева реанімація. Після теоретичних знань учасники ДЮР практично відпрацювали та закріпили отримані знання на манекенах та однолітках. Як доказ засвоєних знань, кожен слухач отримав посвідчення юного рятувальника, що вміє надавати першу допомогу. Невдовзі літні канікули. І щоб вони були без шкоди, рятувальники Хмельниччини навчають дітей правил безпеки життєдіяльності. Зокрема, завітали до Наркевецької тергромади. На захід завітали понад 200 вихованців трьох навчальних закладів – Шмирківської та Бубнівської шкіл та Наркевецького ліцею. Діти разом із надзвичайниками повторили правила поведінки під час виявлення підозрілого або вибухонебезпечного предмета, закріпили у пам'яті знання щодо безпечного відпочинку біля водойм, дізналися, як діяти, коли пожежа чи повітряна тривога. Оглянули оснащення пожежного авто, посиділи за кермом, а також подали воду на гасіння вогню. Крім того, рятувальники роздали школярам інформаційні матеріали від ЮНІСЕФ та ДСНС. Хіміки-рятувальники навчали прикордонників протистояти радіаційно-хімічним загрозам. Група радіаційно-хімічного та біологічного захисту Хмельницького гарнізону ДСНС провела практичні навчання для курсантів Національної академії прикордонної служби. Побачити на власні очі, як діють хімсполуки у великих масштабах, вміти їх контролювати та правильно убезпечувати, щоб зберегти здоров'я та життя колег, стали головною темою заняття. Рятувальники застосовують безпілотники для моніторингу пожеж в екосистемах. Рятувальники зазначають, що застосування квадрокоптерів дозволяє виявити у природних екосистемах осередки пожежі та пришвидшити їх ліквідацію, а також виявити паліїв. Пожежонебезпечний період є вкрай небезпечним, адже провокує виникнення пожеж в екосистемах, які знищують все на своєму шляху. Нагадаємо, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення для громадян становить від 3 тисяч до 6 тисяч. Служба безпеки затримала ще одну агентку російської розвідки, яка коригувала ракетно-дронові удари РФ по Житомирщині. Серед головних цілей агресора були бойові підрозділи та логістичні склади сил оборони. Для виконання ворожого завдання коригувальниця обходила місто та його околиці, де намагалась виявити місця найбільшого зосередження особового складу українських захисників.
У ході спецоперації співробітники Служби безпеки затримали російську агентку у власному помешканні. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки запобігла новим спробам РФ створити власну агентурну мережу у центральних регіонах України. У результаті комплексних заходів у Вінниці затримано рецидивіста, який працював на російську приватну військову компанію «Вагнер». За вказівкою ворожого угрупування він збирав інформацію про місця базування сил оборони на території Вінницької та Черкаської областей. Під час обшуку в помешканні затриманого виявлено мобільний телефон, з якого він комунікував з окупантами через месенджер. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Служба безпеки викрила в Києві підпільний осередок прокремлівського політпроєкту «Друга Україна». Цю організацію в Росії очолив обвинувачений у державній зраді Віктор Медведчук, який координує свою діяльність з ФСБ. У Києві над проектом працювала агентурна група, яка займалася інформаційними диверсіями проти України. Зокрема, її учасники поширювали відеоконтент, в якому дискредитували сили оборони, закликали українців скласти зброю і здатися окупантам. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили двом учасникам агентурної групи про підозру. Крім того, за цією ж статтею Кримінального кодексу підозру отримав куратор групи, директор організації «Друга Україна» Денис Жарких. Наразі триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників інформаційно-підривної діяльності проти України. Контррозвідка Служби безпеки знешкодила на Донеччині агентурну групу воєнної розвідки РФ. У результаті спецоперації одночасно затримано 6 російських агентів, які перебували за різними адресами і коригували обстріли регіону. За їхнім наведенням, 7 серпня 2023 року окупанти здійснили подвійний удар ракетами «Іскандер» по місту Покровськ. Під час обшуків за місцями перебування агентів РФ виявлено мобільні телефони, які вони використовували у розвідувально-підривній діяльності на користь агресора. Наразі слідчі служби безпеки повідомили всім затриманим про підозру. Вони перебувають під вартою. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.